Текстиль у нашому інтер'єрі має важливу роль. Ми обрали такий відтінок, який добре сприяє відпочинку.
Головним завданням під час оздоблення вікна текстилем було створення варіанту освітлення за правилом золотої середини. Вранішнє сонце не має будити мешканців оселі, але й гнітюча темрява їм ні до чого. Саме тому з-поміж шести тисяч тканин в салоні «Ярема штори» наша дизайнерка обрала портьєрну тканину середньої щільності, легкий однотонний тюль до пари та лаконічний карниз в якості аксесуару. А щоб створити вдале поєднання кольорів та фактур в інтер'єрі, Олена скористалась послугою від салону «Ярема штори» та викликала консультанта з обраними примірниками тканин на об'єкт. Саме тоді виникла ідея врівноважити композицію покривалом для ліжка.
Усі деталі нашого інтер'єру вже на місці. Результатом я задоволена. Тепер сподіваємося, що наша героїня також оцінить це перетворення.
А.
Усі ваші побажання ми намагалися максимально врахувати у цьому проєкті. Подивіться, у вас є нова шафа багатофункціональна.
Так, зараз я... Добре, я дивлюся. Ну, я вважаю, що тут дуже відпочивати добре буде. Ну, воно таке гармонійне, світленьке.
Також ми зробили декілька видів освітлення. Це центральна люстра, бра та додаткове освітлення у коробі.
А можна я тут все так? Я бачу кондішн. <laughs> Це добре.
І його хтось дуже-дуже довго робив, <laughs> я, я так розумію, так? Але він дуже гарний, дякую.
Подивіться на цю стіну, ми зробили спеціальне оснащення декоративне. Там ви маєте додаткове світло, телевізор та тумбу.
А взагалі мені дуже подобається, воно дуже світле, воно дуже атмосферне таке, і ну, я дуже, дуже, дуже вдячна вам.
Ну от і настав час підбивати підсумки. Без багаторівневої системи звукоізоляції тиша та спокій у спальні не запанують. Забути про цю проблему допомогли шумопоглинаючі стеля та підлога. На хвилю релаксу налаштовує кожна деталь інтер'єру: комфортне ліжко, тьмяне світло бра, затишний текстиль на вікнах. Здається, наше прагнення створити ідеальне середовище для відпочинку таки стало реальністю.